Усім доброго ранку. Зараз, як ви вже вгадали, я йду додому. Поїхала на перший автобус, то треба було купити. Одразу вибачаюся перед тими, до кого не заходжу на канали. Вибачте, будь ласка, але ми хворіли. Я і Поліна, і Андрюша якось так <clears throat> ну, не дуже гарно себе почували. Тому приходили в себе, як то кажуть, тому що було дуже погано. Розповім новини у нас. У нас вже п'ятий день поспіль немає води. Так, вони її вмикають, звичайно, вона є там близько 2 годин, 3 годин, потім вимикають. Ну, це взагалі жахіття, тому що попрати не можна, покупатися не можна, посуду помити не можна. І таке. То треба сидіти перед краном, вибачте, і чекати на воду. І зранку також у нас не було води. Ну, нічого, якось викрутимося сьогодні. Сьогодні мені з Поліною їхати треба до лікаря. Поїдемо, це не в поліклініку, це туди, куди я її записала. Я не знаю, що вона скаже, але нам треба вже закінчити медогляд з Поліною, тому що, ну, вимагають довідку до ліцею. Сьогодні Поліна також пропустить уроки, але, ну, ви знаєте, вже уроки набридли. От говорю так, як є. Набридли. Ми дуже втомилися, особливо Поліна. Вона багато встигає, але є те, що вона не встигає. Тому ми хочемо вже відпочити. Коли вже зимові канікули будуть, я не знаю. Допоки нам нічого не відомо. Зараз дійду додому. Їхати нам дещо пізніше з Полею. Покажу, що я купила. Я вдома. Зараз швиденько покажу свої покупочки. Дивіться, купила цибулю, звичайну, ріпчасту. Кілограм коштує 5 гривень 60 копійок. Тут кіло 700 на 9,55. Далі купила капусту. Також білокочанна капуста, звичайна. Кілограм коштує 8 гривень 50 копійок. Тут капуста вийшла на 19,85. Також купила мандарини. Кілограм по тій самій ціні, що була минулого разу. 50 гривень кілограм. Тут 640 грамів, 9 штук, щоб нам було кожному по 3. Але, повторюю ще раз, мандарини треба вибирати. Дуже багато поганих, дуже.
Так, купила два батони студентських. Один батон коштує 12 гривень 80 копійок. Тут 300 грам. Але він порізаний, дивіться, це дуже зручно. Ну, нам подобається, тим паче, що зранку він завжди свіжий. Та купила вітушку з маком. Тут їх дві, ми дуже її полюбляємо. Так, з чаєм випити. Так, оця витушка тут 150 грамів, коштує 14,80. Ось зранку мої покупочки. Дякую за увагу, гарного дня!